Вітаю, друзі! Приблизно два тижні тому, а саме двадцять дев'ятого березня, редакція газети The New York Times опублікувала результати журналістського розслідування щодо участі Сполучених Штатів Америки в російсько-українській війні за часів президентства Джо Байдена. Опублікований текст має інтригуючу і приваблюючу назву «Партнерство. Дві крапочки. Таємна історія війни в Україні». Не менш інтригуючим та приваблюючим вийшов і підзаголовок до цієї публікації. Це нерозказана історія про приховану роль Америки в українських військових операціях проти російських окупаційних військ. Зрозуміло і очевидно, що газета The New York Times відображає інтереси Демократичної партії США. І це так зване журналістське розслідування, воно було і санкціоновано, і профінансовано Демократичною партією США. Очевидно, в ці дні це робиться для того, щоб зіграти на контрасті, показати різницю у зовнішній політиці між Демпартією США і Республіканською партією Сполучених Штатів Америки, різницю між Джо Байденом і Дональдом Трампом. Але, окрім цього, ця публікація має ще кілька завдань. І одне із найголовніших завдань – це пояснити, чому зовнішня політика на російсько-українському напрямку вона не досягнула бажаних результатів. Чому і військова допомога, і фінансова допомога не призвела до потрібних результатів, не підняла престиж і значення Сполучених Штатів Америки. Хоча, якщо згадати, Джо Байден також дбав про репутацію Америки і зробив кілька гучних заяв, що Сполучені Штати Америки завжди були великою країною, великою державою. Американці – це велика нація. І ми не допустимо принижень, і ми не допустимо поразок у зовнішній політиці, маючи, звичайно, на увазі ситуацію на російсько-українському фронті. Тоді нам було складно це все якось співставити і повірити в щирість цих слів Джо Байдена, прийняти ці слова. І от редакція газети The New York Times основний упор робить на партнерство.
І говорить про те, що якби партнерство продовжувалося так, як воно починалося в кінці весни дві тисячі двадцять другого року, то, безперечно, все було б інакше. Все було б інакше, і не потрібно було виправдовуватися, і не потрібно було б шукати якихось пояснювальних аргументів, чому все так не вийшло і так далі. В цій статті вводиться вперше, ну, ми не знали це місто в Німеччині, Вісбаден. Ми всі споживали інформацію про якийсь там черговий двадцятий чи сороковий Рамштайн. Там збиралися міністри оборони або представники там сорока дев'яти чи там п'ятдесяти восьми країн, це вже не так важливо. Але, виявляється, вся кухня і всі військові важливі події, вони відбувалися у Вісбадені. І представництво, і контактні групи там були досить невеликі. Генерал Забродський з української сторони, там Зеленський і ще там, ну, буквально три-чотири особи було ді-, дієвими в, в цій робочій групі. Е, країни НАТО були представлені трошки ширше, але переважну роль, звичайно, відігравав Остін, Мілі і ще кілька генералів американських. І ось е, всі військові операції, вони починали плануватися саме у Вісбадені. Які можна зробити для нас висновки і чому треба реагувати на цей розлогий і великий матеріал? Безперечно, New York Times і Демократична партія, вони переслідують свої інтереси, але намагаючись щось пояснити зараз світові, вони в тому числі дають відповідь на дуже багато важливих запитань, які стосуються глобальних речей, які були відомі невеликій кількості людей, обмеженому колу людей. А сьогодні ми можемо і безпосередньо прочитати, і між рядками прочитати. Незважаючи на те, що деякі речі є неявними, вони фактично лежать на поверхні. І ігнорувати і пропускати цю статтю – це дуже неправильно. І ми не випадково, я вже роблю там зараз другий підхід для того, щоб осмислити і правильно розставити акценти саме по цій статті. Редакція інтернет-видання «Цензорнет» Юрія Бутусова тридцять першого березня опублікувала повну версію в перекладі цього матеріалу. Матеріал розлогий і великий. Якщо його вдумливо читати, це десь приблизно займе дві години. Якщо так побіжно поверхнево, то це година.
І відповідей на запитання, які нас цікавили протягом цієї війни, дуже багато. І перше запитання, з якого я почав би, це запитання, чому американська політика була такою стриманою і чому вона підірвала довіру в щирість політики Демократичної партії і Джо Байдена щодо України і щодо української перемоги. Я хочу нагадати відповіді, які давалися, ну, з додумувань і з здогадок. Перша відповідь полягала в Третій світовій війні і загрозі ядерної ескалації. Друга відповідь полягала в тому, що Сполучені Штати Америки, вони не зацікавлені в розвалі Російської Федерації, що Росія їм потрібна як цілісна країна, яка утримує ядерну зброю. Хоча тут уже було протиріччя, тому що для чого цілісна країна, яка утримує ядерну зброю і погрожує цією ядерною зброєю. Але, ну, була така версія. Потім була версія, що Росія потрібна Сполученим Штатам Америки як противага Китаю. Тому що Китай – це країна, яка веде неоголошену війну проти Сполучених Штатів Америки. І це не пустопорожні слова, тому що Китай збирає і дані генетичні щодо Штатів, проводить якісь там повітряними кулями недружні дії розвідку, ось, завозить туди наркотики, фентаніл, і ще багато робить недружних дій проти Сполучених Штатів Америки. Тому була така підозра, що Росія потрібна як союзник Сполученим Штатам Америки проти Китаю. Ще була версія і думка, що е, Демократична партія, на відміну від республіканської партії, я це підкреслюю, вона зовсім не зацікавлена в існуванні України як незалежної держави. І політика Демпартії була завжди спрямована на демонтаж української незалежності. І от нарешті, після цієї публікації можна зробити відповіді, дати відповіді, вірніше, отримати відповіді на всі запитання. Я почну з останнього запитання щодо незацікавленості нібито Демократичної партії в українській незалежності. Ми, можна сміл... Ми можемо сміливо сьогодні сказати, що це неправда, і хто так думав, він помилявся. Демпартія завжди була зацікавлена в українській незалежності, на відміну від республіканської партії.
Напевно, Україна була цікава як полігон для соціоінженерії, для реалізації якихось стамбульських конвенцій, рівності, прав, ел ге бе те-спільноти, ще чогось. Але точно можна сказати, що Україна була цікавою для Демпартії, саме тому Демпартія сюди вливала грантівські кошти. І окрім Демпартії, Україна нікому не була цікава. І це не випадково. Це зовсім не тому, що ми не мали якихось там представницьких еліт, родів, консерваторів, як має там Польща. І нібито республіканські фонди працюють, фонди Республіканської партії США працюють в таких країнах, як Чехія, там, Польща і так далі. А в Україні не працюють, тому що у нас немає еліт, немає там консервативного напрямку і так далі. А тільки є ліберальний напрямок. Це неправда, це не відповідає дійсності. Ми повинні це визнати. Зовсім не тому. Чомусь для республіканців ми якраз були не дуже цікавими. Причому мова йде, ну, про інтегральну величину. Звичайно, ми не знайдемо кілька там, якийсь відсоток республіканців, які симпатизували Україні і вважали Росію там ворожою країною. Тепер перейдемо до питань з Китаєм пов'язаним. Можемо сміливо сказати, що всі розмови про Китай були хибними. Зовсім Демпартія не бачила Росію як противагу, як союзник у боротьбі з Китаєм. Це для Трампа і для республіканців Китай є якимось там ворогом економічним і так далі. Тобто це можна відкинути. Тобто важливий момент. Стриманість Байдена і стриманість демократичної партії була, військова стриманість в нашій допомозі зовсім не була не пов'язана з загрозою розпаду Росії. Це не так. І ключове питання, перше питання, це Третя світова війна і, і це питання ядерної ескалації. По цій публікації можна зробити однозначний висновок, що Джо Байден належить до покоління людей холодної війни. І в цьому тексті, який опублікований в The New York Times, наводиться пряма мова Валерія Кондратюка, це керівник, колишній керівник військової розвідки, який влучно, я визнаю, що влучно сказав, що ми не довіряємо американській стороні і своїм консультантам, тому що ми, українці, боремося за свою країну, а ви боретеся за свої страхи холодної війни. Ну, фактично так це можна, або боротися з своїми страхами, пов'язаними з холодною війною. І от таким страхом, звичайно, була ядерна ескалація, ядерна війна. Джо Байден належить до покоління людей, які боялися війни, тим більше ядерної війни, пам'ятаючи Японію і взагалі всю ситуацію з зовнішньою політикою і з загро-, з подібного роду загрозами. Про чому це важливо розуміти? Тому що наша зовнішня політика і наші дипломати не працювали з фобіями і страхами Сполучених Штатів Америки. А ми повинні були показати себе по-партнерськи. А виявилася наступна річ. Чому відбувся розкол в партнерстві, про який пише автор статті New York Times. І він, в принципі, говорить про те, що негативні результати в російсько-українській війні пов'язані виключно з взаємною недовірою, образами і ще якимось там непорозуміннями в питаннях стратегічних, до речі, це не військові були питання. Ми фактично можна говорити про те, що Володимир Зеленський бикував в той час, коли наші американські партнери тупили. Але в нашій ситуації потрібно було не бикувати, а працювати з фобіями або страхами наших американських партнерів. І, можливо, деякі речі потрібно було сприйняти. В чому були розбіжності і де були проблеми? Як зазначається в цій статті, українці прагнули швидкої розгромної перемоги, яскравої перемоги. Тобто, ну, ми можемо казати, що Зеленський, на відміну від, можливо, його оточення, він насправді був зарядженим, зарядженим наваляти, звільнити території до дев'яносто першого року. І це не тільки тиск громадян України, це в тому числі його внутрішнє бажання. Тоді як американська сторона намагалася діяти стримано для того, щоб наносити шкоду і удари, які були би недратівливими і непомітними для Росії. Тому завжди пропонувала цілі. Цілі, які не дратували б, були непомітними для Путіна, які би не передбачали його реакції, не викликали б його реакції. Саме тому американці дуже сильно роздратувалися і образилися, коли ми дізналися, отримали від них розвіддані щодо крейсеру «Москва», флагмана Чорноморського флоту, подякували і завдали удари без їх дозволу.
Американцям це, звичайно, не сподобалося, тому що вони вважали, що це може призвести до ескалації. Причому мова йде не стільки про ядерні удари, мова йде не про ядерні удари по Сполученим Штатам Америки, а мова йде про удари конвенційною зброєю, напевно, по тому ж Вісбадену чи Рамштайну, по союзникам Сполучених Штатів Америки в Європі. Німеччина – це ключовий союзник США. І позиція Шольца, вона була повністю <clears throat> підконтрольна, підконтрольна Байдену. Нам не потрібно було, скажімо, педалювати це питання, тим більше там, висміювати, там, глузувати над Шольцем, говорити про те, що він нерішучий і так далі. А просто я вже переходжу до контрнаступу, тому що провал контрнаступу – це результати взагалі політичних розбіжностей. Ресурсів було видано рівно стільки, щоб прикласти їх в одній точці, досягнути військового результату, який би не роздратував Путіна, а примусив би його переглянути свою зовнішню політику. Оцей момент надзвичайно важливий. Ресурсів насправді було надано мало, недостатньо, але рівно стільки, щоб не роздратувати Путіна, але досягнути військового результату виключно на локальному рівні, на, по лінії Роботино, Токмак, Мелітополь. Все. Більше ресурсів не було надано. А, так ось, це от, про що пишеться в, в цій статті, в, в цій публікації, що українська сторона, вона повністю проігнорувала оце ключове, ключові страхи, ключові страхи з боку Сполучених Штатів Америки. І намагалася завжди діяти от в своїх рамках, в тому числі і перенести війну на територію ворога. Американцям це було, ну, не підходило. Так от, що потрібно було робити, це найважливіше, що треба сказати, це працювати з нашими союзниками і сказати: добре, якщо ви а, боїтеся відповіді реакції Путіна у вигляді, наприклад, ракетних ударів по Рамштайну чи Вісбадену, причому балістичними ракетами, конвенційною зброєю, то тоді давайте виробимо спільну стратегію. Ми ведемо узгоджену ось цю війну повільно, не дратуючи Путіна, розтягуючи на роки. Ми повинні це сказати чесно нашим громадянам, що потрібно діяти так. Ось. І ми розраховуємо на те, що після відходу Путіна від влади ми повертаємо свої території. І тут найголовніший момент. Не просто між рядками, а просто чорним по білому у цій статті написано, що наші американські партнери, вони передбачали мир в обмін на території. Вони передбачали винагороду Путіну за його агресію і за порушення міжнародного права у вигляді територіальних надбань. Це просто проходить чорним по білому. Тоді нам треба було б сказати, почекайте, ну якщо ми з вами, значить, йдемо таким шляхом, то тоді територіальних поступок ми не робимо. Ми просто розтягуємо цю війну в часі і діємо поступово. Але нічого подібного не було зроблено, ніяких комунікацій, про яких у нас люблять говорити, не було проведено. І була обрана тактика бикувати з боку Зеленського, капризувати, вимагати НАТО, вимагати давати побільше зброї, атакувати Росію. Це було неможливо, я ще раз підкреслюю, це було неможливо за ну, такої психології, такої ментальності представників Демократичної партії Джо Байдена. Тобто, насправді партнерство було. Які можна зробити висновки ще важливі? Що, в принципі, ми здали іспит Сполученим Штатам Америки на ідентичність і на суб'єктність. Іспит ми здали приблизно в кінці квітня, на початку травня, коли американці прийняли стратегічне рішення, що вони впрягаються, будуть допомагати, але так, щоб не отримати удар у відповідь від Росії. Оце важливий момент. Наступне, що окрім формули мир в обмін на території, що прослідковується між рядками, але теж є явним. Сполучені Штати Америки взагалі були не готові до питання погроз застосування ядерної зброї. Можливо, вони були там не стільки публічними, як не публічними, але самі по, сама по собі погроза ядерною зброєю – це вже злочин. І Сполучені Штати Америки не готові були оголосити це злочином і вжити адекватних дій, передусім економічних адекватних дій. Паралельно з цим існувала торгівля з Росією і світом, існував тіньовий флот по Балтиці, по Балтійському морю, через ту ж Данію і так далі проходило багато суден з нафтою, і Росія отримала нафтодолари.
Це надзвичайно важливий момент, який я хочу підкреслити. Неготовність Сполучених Штатів Америки реагувати на ядерні погрози. Тому що ядерний клуб, Організація Об'єднаних Націй, всі наднаціональні структури, вони створювалися за умов, що ніхто з ядерних країн, і тому дозволяв, чому дозволялося мати ядерну зброю країнам? Тому що ніхто собі не дозволяв, така була домовленість, погрожувати ядерною зброєю, не те, що застосовувати її. Тільки у відповідь, тільки у випадку нападу на країну. Ось. І тут Російська Федерація вперше, ну, якби, порушує домовленості. І ядерний клуб, це не тільки стосується Сполучених Штатів Америки, не готові були реагувати адекватно на ядерні погрози. А це злочин, це однозначний злочин. І від цього мало все відштовхуватися. І санкційна політика, економічна політика, в тому числі і військові дії. Раз Росія погрожує ядерною зброєю, значить, вона повинна, тиск військовий проти неї повинен був значно посилитися. Це потрібно було робити публічно. Але оскільки цього не було зроблено, тому і двоїста політика. Отже, це, оця стаття, вона, як на мене, є базовою, фундаментальною. Це підведення підсумків за три роки війни. І ми повинні визнавати, ну, свої помилки. Ну, я теж, наприклад, там, в свій час вважав, що демократична партія, вона, ну, не зацікавлена в існуванні української незалежності, що це якась подвійна гра і ще якісь там такі речі. Ну, це не так, насправді. І зараз от на контрасті, на політиці республіканської партії це дуже очевидно, це дуже яскраво просто от проявляється. Ну, отже, такі висновки і такий аналіз цієї от фундаментальної роботи, яку провела New York Times. Вони, звичайно, проводили її в своїх інтересах, але ми повинні тут бачити свій інтерес. Не випадково, до речі, що цю статтю практично ніхто і не помітив, її особливо ніхто не аналізував. І вона щось дійшла до мене, там, до інших людей там, через майже десять днів після її публікації. На цьому все. На, на цьому все. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре. До побачення, до наступних зустрічей.